Сучасна дах, крім захисту, може виконувати і корисні функції, найвдаліший приклад-використання в практичних цілях плоскої поверхні. Раніше ця площа використовувалася рідко, поки не з'явився нестандартний, але ефективний спосіб облаштування – інверсійна покрівля. Відмінність простої покрівлі від інверсійної. Ці два типи даху мають лише одну спільну рису – вони плоскі, але насправді вони відрізняються і структурою пирога, і функціоналом. Типова плоский дах нагадує пиріг, що складається з таких шарів: плита перекриття, теплоізоляційний матеріал, керамзит або мінеральна вата, рулонна гідроізоляція або мембрана ПХ, верхнє покриття з напилюваних або рулонних матеріалів на основі бітуму, рідка гума. Таким чином, плоска покрівля складається з одного-двох м'яких ізоляційних шарів, розташованих між або поверх жорстких, але у цієї конструкції є певні недоліки. Гідро- і пароізоляція не завжди може похвалитися повною герметичністю, внаслідок чого волога просочується в шар утеплювача і в холодну пору року, розширюючись, розриває його, відокремлюючи від основи плити. Якби не верхній гідроізолюючий матеріал, то волога б випаровувалася, але верхній шар перешкоджає цьому процесу. В результаті з'являються патьоки, місце яких важко визначити, і як результат з'являється грибок. Сонячні промені і температура впливають на верхній гідроізолюючий шар. Він стає пухким, змінює текстуру і швидко втрачає свої захисні якості. Інверсійна покрівля виглядає інакше. Сама суть інверсії полягає в нетрадиційному розташуванні шарів в покрівельному пирозі. Утеплювач розташований поверх гідроізоляційного матеріалу, за рахунок чого виходить додатковий захист. Зверху покрівельний пиріг придавлюється баластом, він грає роль стабілізуючого і декоративного елемента, що перешкоджає зсуву всієї конструкції. Таке розміщення гідроізоляції збільшує термін експлуатації покрівлі, захищає від протікання сонячних променів і різких стрибків температури. Відведення води забезпечується завдяки 2-5-5 ухилу всієї поверхні. Від пароізоляційного шару в деяких випадках можна відмовитися. Переваги інверсійної покрівлі. Безсумнівними перевагами цього типу покрівлі є підвищена зносостійкість, завдяки чому вона може використовуватися в областях з агресивними кліматичними умовами, тривалий термін служби до 60 років, відмінна теплоізоляція, екологічна безпека, багатоваріантність, прийнятна ціна, економія заснована на скороченні кількості матеріалів і процесу їх укладання, здатність витримувати значні навантаження, можливість застосування для побудованих будівель.
Недоліки інверсійної покрівлі, але варто пам'ятати і про недоліки інверсійної покрівлі, трудомісткість процесу переміщення матеріалів на дах, неможливість облаштування в районах з великою кількістю опадів, проблемний ремонт протікання, якщо така утворюється, усунути можна тільки знявши частину пригруза, обов'язкова наявність достатньої кількості водостоків, необхідність в чіткому дотриманні інструкції, інакше пиріг перестане бути функціональним. Структура інверсійного пирога покрівлі, зазвичай конструкція виглядає таким чином: знизу вгору, гідроізоляція, утеплювач, фільтруючий шар, геотекстиль, дренаж, гравій, щебінь, верхнє покриття, дерев'яний настил, плитка, бруківка або зелена жива покрівля. Шар гідроізоляції, як правило, виконується з рулонних матеріалів євроберойду, а також з ПХ і ТПО мембран, рідкої гуми, а утеплювач повинен бути з нульовим водопоглинанням, тому для цієї частини пирога добре підійде екструдований пінополістирол із замкнутими порами. Фільтруючий шар становить геотекстильна тканина, так як вона пропускає вологу, але затримує великі частинки сміття, листя або пил. При облаштуванні рослинної поверхні два подібних шару – фільтруючий і дренажний. Геотекстиль запобігає деформації полімерних шарів при контакті з шорсткими матеріалами. Дренаж призначається для відведення з поверхні зливових або талих вод і захисту від зовнішніх пошкоджень. Товщина його повинна бути не менше 30-50 м. Зазвичай використовується гравій розміром 16-32 м або пісок. Відео. Укладання шарів інверсійної покрівлі, особливості монтажу, кількість шарів пирога інверсійної покрівлі та матеріали для нього залежать від майбутніх навантажень. Існує три основних типи покриття для невеликих навантажень. Пиріг створюється з шару ізоляції і зовнішнього покриття євроруберойду або дрібного щебеню. Підходить для використання на дахах приватних будинків. Вартість такого покриття невелика, але при цьому воно цілком стійке до зовнішніх впливів. Покриття для середніх навантажень. Воно використовується тоді, коли навантаження перевищує побутовий рівень. Утеплювач повинен бути міцним, а зовнішнє покриття надійним. Може використовуватися тротуарна або керамічна плитка, а також будь-який схожий матеріал. Пиріг для підвищених навантажень укладається в тих випадках, коли покрівля буде використовуватися в якості стоянки для автомобілів. Крім звичайних шарів, укладається армована залізобетонна плита, відповідно використовуються більш міцні ізоляційні матеріали, здатні витримувати значне навантаження. Дренажний шар повинен бути товщиною не менше 30 м. Монтаж інверсійної покрівлі на бетонну основу. Процес облаштування інверсійної покрівлі залежить від матеріалу підстави.
У разі укладання покрівлі на бетонну стяжку послідовність дій наступна. Насамперед формується ухил 0,5-5 градусів. Це необхідна частина процесу, так як завдяки цьому з даху буде виводитися волога. На бетонній плиті поверх стяжки внахлест укладається герметичний гідроізоляційний килим з одного або двох шарів рулонного матеріалу ПВХ, полімерного, бітумного. Основна вимога до нього – довговічність. Далі монтується шар плитного утеплювача, пінополістиролу, він не закріплюється, так як це утруднить стік води. На утеплювач укладається геотекстильний матеріал, який розподіляє навантаження і перешкоджає попаданню на теплоізоляцію верхнього дренажного шару. В якості баласту використовується гравій, щебінь або інше подібне покриття. Воно захищає пиріг від зовнішнього впливу. Облаштування парапету. Він перешкоджає здуванню при вантажу з покрівлі, парапет повинен підніматися над рівнем даху. Після цього монтуються водостоки, вони повинні бути ретельно ізольовані, оснащені фільтрами і розташовані в доступних для регулярного прочищення місцях. Відео. Гідроізоляція інверсійної покрівлі, монтаж інверсійної покрівлі на дерев'яну основу у порівнянні з бетонною плитою. Дерев'яна основа має меншу несучу здатність, тому з часом може деформуватися. Щоб цього уникнути, треба ретельно розрахувати навантаження. Брус покрівлі обов'язково обробляється антисептичними і вологозахисними засобами, а місця примикання балок до стін ізолюються рубероїдом. Для гідроізоляції дерев'яної основи краще застосовувати полімерні мембрани, так як вони не вимагають монтажу гарячим способом. Також можна монтувати перший шар вручну, а другий наплавляти, щоб мінімізувати ймовірність згоряння. Для суцільної обшивки рекомендуються плити ЦП. Схема пирога на дерев'яній основі наступна: балки, суцільна лати, гідроізоляція, фільтруючий шар, утеплювач негорючий, геотекстиль, баласт, палубна дошка, ґрунт, дектін, гумові мати, плитка. Зелена інверсійна покрівля. Найчастіше інверсійна покрівля вибирається для облаштування саду або газонної галявини на даху, але при цьому варто пам'ятати про основні правила, дотримання яких є обов'язковим. Живий покрівлі, баласт якої становить ґрунтово-рослинний шар, необхідний дренаж з полімерної мембрани. Він призначений для відведення надлишку вологи або утримання її в посушливий період. Родючий шар повинен складатися з компостно-вермикулітової, керамзитової або перлітової суміші. Для озеленення використовують газонну траву, мохи або седуми. Відео. Принципи побудови правильного пирога для зеленої покрівлі. Правильно розрахована і грамотно укладена інверсійна покрівля не тільки зробить будинок енергозберігаючим, але і перетворить його зовнішній вигляд і забезпечить додаткову корисну площу. Плюсом також є те, що її цілком реально зробити своїми руками.